Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Рупори Путіна прокинулися і одразу взялися змінювати свою риторику щодо Трампа. Давайте послухаємо, що зараз ллється із російських телепомийок.
Державний і політичний режим Франкенштейна, який існує в Україні сьогодні, багато в чому зумовлений лише доброзичливістю Склюкишта. Але вони це створили, і сьогодні це продовжує існувати, тому що є така воля. Дійсно, ви маєте рацію, як тільки перестануть передавати зброю та розвіддані, все це розсиплеться, і жодна коаліція тих, хто хоче допомогти Україні, не зможе цього зробити. Вони будуть злитися як дурні, але нічого не вийде. Тому що вся їхня програма, навіть мілітаризація, пов'язана з восьма сотнями мільярдів євро і закупівлею американської зброї, це все прораховано і досягне піку в дві тисячі тридцятому році. Іде підготовчий етап. Вони ще навіть не знайшли цих мільярдів. Вони зараз намагаються думати, кого доїти. І поки вирішили, що це будуть багаті європейці.
При цьому теми, які вже лунають і від Зеленського, і від самого Трампа, стосуються цих гарантій про переозброєння, про закупівлю українських дронів, про інвестиції в українську військову промисловість. Це дійсно, скажімо так, м'яко пахне якоюсь паузою для більш масштабного і тривалого ведення бойових дій. Як ви оцінюєте суб'єктність Трампа і вплив на нього карт Deep State і персонажів як от Грем?
Я думаю, що Трамп рухається по шляху Байдена. А через рік, по суті, сказати, що Трамп щось вирішує, вже не буде варіанту, нам потрібно встигнути за рік.
От бачите, як змінюється швидко риторика і як блискавично швидко вони перевзуваються. Тепер кажуть, що і Трамп начебто не такий вже товариш для них. Ну, тому що, от, вочевидь, не дуже розраховували вони на такий результат вчорашніх перемовин і загалом зустрічей у Вашингтоні. Але маємо те, що маємо. Але Соловйов, рупор кремлівської брехні, з самого ранку сьогодні всівся у прямому ефірі знову розливати свою отруту. Мовляв, що б там не відбувалося, усі окуповані території назавжди належатимуть Росії. І вплинути на це ніхто не зможе. Тож зараз я вам також покажу буквально шматочок, як цинік Соловйов, який звик жити у світі якоїсь там паралельної реальності, де, власне, руїни вони називають визволенням, а чужі землі своїми, все ще намагається продати е, своїй аудиторії, тобто росіянам, мрію про імперію, яка насправді то вже розсипається і в них на очах.
Українські бажанням і спроби маніпуляції Трампом, можна сказати чітко, не спрацювали. Частина української території, ну, якщо ми не говоримо про якісь десять відсотків, набагато більше, буде російською. Як вирішило населення, що проживає на цій території, російські люди? Не випадково я говорю про них не як про громадян України, тому що вони відмовляються від цього громадянства. Вони хочуть бути громадянами Росії і ними стануть. Хтось вже став.
Але правда в іншому, Україна поверне своє просто на все свій час. Тому було б добре, щоб, говорячи от про гарантії безпеки для України, наші партнери розуміли, що найнадійніший спосіб гарантувати Україні безпеку – це зробити значно потужнішими нашу армію та військово-промисловий комплекс. І також важливо, що президент США Дональд Трамп написав вже у своїй соціальній мережі, що після завершення вчорашніх зустрічей він зателефонував Путіну та почав готуватися до зустрічі між Путіним і президентом України Володимиром Зеленським у місці, яке буде визначено пізніше. Також, за словами Трампа, після цієї зустрічі буде вже тристороння зустріч між ним, Зеленським і Путіним. Тим часом Reuters ось повідомляє, що Путін погодився зустрітися із Володимиром Зеленським у найближчі два тижні. А президент Франції Еммануель Макрон вже навіть каже, що цю зустріч, власне, між президентом України Володимиром Зеленським та кривавим очільником Кремля Владимиром Путіним можна провести у Європі. Вірніше, він вважає, що вона має відбутися в Європі, ну і виступає навіть за те, щоб вона пройшла в Женеві. Ну, але наскільки це реально і чисто теоретично, де б могла відбутися ця зустріч, ну і чи в останній момент Путін не передумає, тому що чимало аналітиків кажуть про те, що насправді Путін дуже боїться цієї зустрічі з Володимиром Зеленським. Тож про все це далі будемо говорити з генералом армії та екс-керівником служби зовнішньої розвідки, це Микола Маломуж, який долучається до прямого ефіру. Пане Миколо, слава Україні!
Вітаю, героям слава!
Дякую, що розпочинаєте новий інформаційний день разом з глядачами двадцять четвертого каналу. І давайте будемо аналізувати все те, що зараз відбувається в інформаційному просторі. І тут я, власне, хочу розпочати із тих новин, які зараз найактивніше обговорюють у ЗМІ. Це майбутня можлива зустріч президента України Володимира Зеленського та кривавого очільника Кремля Путіна. Тому що ось Reuters пише, що Путін погодився на цю зустріч. Знаємо, що Трамп телефонував вчора Путіну. Як ви думаєте, чи міг Трамп вчора поставити Путіна перед фактом і таки примусити погодитися на цю зустріч?
Ми довго працювали з командою Трампа і європейцями, в цілому і команда нашого уряду, і, відповідно, президента, і, саме головне, неофіційний модель дій, знаючи хорошо Трампа і оточення, він поступово почав міняти позицію, і навіть під час переговорів з Путіним не було так однозначно піддакування, як багато ЗМІ писали. Путіну було висловлена позиція, що дійсно є воля до миру, є е, варіант, де погоджена була позиція, Трамп, відповідно, Путін і Зеленський. Є інший сценарій, який поставить безвихідь американців, і вони будуть задіяти інші методи. І це надання і озброєння, і боєприпасів Україні, але вже великих кількостей новітнього покоління за рахунок фінансування Європи і інших форматів. Це санкції різних типів, це оперативний тиск і позбавлення Путіна і олігархату фінансів в світі, а їх півтора трильйона особистих грошей. Це новий світопорядок, який формує правила співжиття без війн, і, відповідно, Путіну там нема місця. Або він все-таки піде на ці поступки, або буде ізгоєм. Тому в даний момент це було доведено, і, відповідно, уже позиція Трампа під час зустрічі з Зеленським в Вашингтоні і європейців була єдина, що ми виходимо на мирний процес, що дійсно є реальна загроза з боку Путіна, та дійсно розгорнути зараз модель робочих груп, які погодили е, механізми, е, і не тільки, можливо, припинення війни, як говорив Мерц, но поки Трамп говорить, давайте зразу мирну угоду, як і Путін. Давайте мирну угоду, але тоді швидко, оперативно опрацьовуємо, на яких умовах, коли припиняємо якраз ці в складі і в тлі мирної угоди і е, обстріли, бойові дії, на яких умовах, так сказати, формуємо позицію розмежування, але на умовах, так сказати, не Росії, а якраз на умовах припинення війни і контролю сьогодні територій, які не зайняті ворогом, а не посування, наприклад, на Донеччині, де він, е, відповідно, матиме стратегічні переваги, тому що ми віддамо сотні кілометрів наших потужних укріпрайонів, які ворог не може подавати багато уже років, а може покласти півмільйона і більше в цьому секторі, як він це робить уже на протязі трьох з половиною років, більше мільйона. І левова частка шістсот тисяч, якраз Донецький регіон. Тому там така ж позиція, ми маємо там пріоритет, і Путін не має шансів. Тому загнаний, я прямо скажу, в деякій мірі е, в угол е, Путін і можливими воєнними потужними вливаннями України, а це посилить нашу складову на фронті, і шансів не буде не то, що там наступати, а навіть залишатися на територіях. З другого боку, санкції різних типів, особисті, як я сказав, оперативні тиски і інші. Це для Путіна дуже велика загроза, якщо вони будуть не тільки звучати, як зараз звучать, а будуть уже показувати, що є програми реалізації. Отут уже Путін відчуває, а на що піти? Чи піти на той варіант, коли дозволить йому ще зберегти режим і якісь там умовно ілюзії, що він щось буде контролювати те, що він там захопив на якийсь період, чи програти в перспективі на протязі півроку, рік, він точно не матиме великих перспектив на, на полі бою, а тим більше економічних, енергетичних, фінансових, а тоді це і соціальні, і політичні проблеми в самій Росії. От, не тільки пов'язані з величезними втратами на полі бою, що вже сім'ї піднімаються, але якраз пам'ятаємо, коли Союз розпадався, оці всі процеси розпочались, і це привело до розпаду. Це може бути удар під дих з боку уже російського суспільства не задоволене не просто там війною в Україні, а своїм життям, своїм станом і величезними втратами, і нездатністю Путіна щось там зробити те, що він обіцяв, включаючи окупацію України. Тому сьогодні якраз буде вирішальна позиція, наскільки серйозно Трамп, він бачить, уже на нього тисне цими факторами і саме тиск потенційними потужними діями. Тоді Європа об'єднана, він побачив, що вона вся об'єднана. Не вдалося Путіну розчленувати Європу. Це було завдання один. Європу між США, європейці між собою, як би там Орбан не там кичився, Зеленського протиріччя створити з Трампом і з деякими європейцями, і розбалансувати єдину позицію. Так Путіна не вийшло. І тепер вчорашня ніч показала, що так і не буде. Тепер у Путіна єдиний шанс е, зберегти себе і на перспективу. Це розпочати мирний процес. Я думаю, він погодиться на цю зустріч, тим більше він підтвердив Трампу, і тепер відмовлятися. Це вже буде не тільки некоректно з позиції домовленості на стратегічному рівні, а покаже свою слабку позицію, що він боягуз, що він не готов зустрічатися з президентом Зеленським, про якого він говорив, що він там, да, він ніякий. Але виявляється, що да, є позиція, є сила, є відповідна коаліція, яка підтримує Україну і президента в цій ситуації. І зрозуміло, що це передумови для зустрічі повинні бути серйозні. Путін буде е, готуватися, прямо скажу, вони на любі переговори, як з Трампом, коли він їхав, і також з Зеленським, в тристоронньому форматі, будуть напрацьовувати контрзаходи, контраргументи, погрози використання сили, вплоть до ядерної зброї на якомусь етапі, якщо буде розгортатися велика війна, і ми будемо наступати, от, тобто різні сценарії, і комбінації з територіями буде, але ми маємо для цього базові принципи і нашу Конституцію, міжнародне право, підтримку стратегічних партнерів демократичного світу, але не тільки. Я думаю, ми повинні в цій ситуації поряд з великими е, напрацюваннями з партнерами, про які ми сьогодні вже говоримо, як уже доконані факти, хоча треба діяти далі практики, не Трампа не залишати один на один з Путіним, треба працювати щоденно і щогодинно, знаючи його особисто, я знаю метод, як, з яким працювати. Якщо ні, він буде переорієнтовуватися, інші якісь сценарії, цього вже допускати не треба. Йде єдиним програмним форматом. Але і паралельно треба не ігнорувати, зараз ідемо. Хто підтримує суверенітет? З країн, які не входять в блок наших партнерів. Туреччина, Ердоган, включаючи Крим, плюс наш. Сі Цзіньпін говорить про мир і про суверенітет, і дотримання міжнародного права. Давайте, Сі Цзіньпін, за мир, підключайтесь. Моді, який сьогодні буде страждати від економічних санкцій, а йому треба вийти на мирний процес, зрозуміло, це дасть перспективу якогось пожвавлення економіки і з Заходом, і з іншими можливостями, навіть з Росією, якщо вона піде на позитивні кроки. Також союзник, який буде стояти за цей процес І Лула подає нам сигнал аж з Бразилії, що теж підтримує цей сценарій. Ну і багато-багато інших країн нестратегічного рівня. Оці країни також сьогодні треба, щоб дали свій голос або офіційний, або навіть неофіційний по оперативним каналам Росії. Це сьогодні завдання і нашого політичного керівництва, оперативної частини особового персоналу, яка не задіяна, щоб по всім країнам, як по стратегічним партнерам, включаючи Трампа, так і по іншим країнам: Китай, Індія, Бразилія, Туреччина, Японія, Південна Корея і навіть арабські країни, які багато орієнтовані на Україну, підтримали цей процес. Тоді Путін залишиться в меншості елементарно з Іраном, який сьогодні нічого не вирішує, і з Північною Кореєю, як ізгой для світу. Отакий принцип сьогодні повинен спрацьований для підготовки зустрічі з Путіним і не дати їм можливості ні уникнути цієї зустрічі, тому що буде гірший сценарій, ні нав'язати нам позицію, тому що і наші партнери, і ми займаємо чітку позицію, а треті країни підтримують мирний процес, тому що це суверенне право держави, і вони підтримують, як проголошують принцип міжнародного права, і вже на цьому етапі вже Китай не буде грати на протиріччях Захід, Росія, тому що тут уже е, маски скинуті. Треба, щоб кожна країна проявила свою волю.
Угу.
А е, Сі Цзіньпін заявляє про мирний процес і про встановлення миру. Давайте також підключайтесь до цього процесу.